У Києво-Печерській лаврі обрушився хрест. Кажуть, це до біди і катастрофи. США припиняють підтримку F шістнадцять і не відновлять військову допомогу Україні навіть після підписання угоди про надра. Нехай українці воюють ще п'ять років. У Європі відкрито заговорили про затягування війни. Цинізму немає меж. У Києві представник Т Ц К сказав удові, що її чоловік сам винен, що загинув на фронті. У Харкові воєнкоми їздять на бусі «М'ясокомбінат». Росіяни наступають. Окупанти захопили нове село на Сумщині. Вітаю, мене звуть Анастасія Дмитровська. Це «Україна сьогодні». Підпишіться на наш канал, поставте лайки, ми починаємо. У народі кажуть, що якщо хрест падає, це поганий знак, мовляв, передвісник біди. І ось маємо. Вчора у Києві на одному із куполів Києво-Печерської лаври завалився хрест.
восьме березня о тринадцятій нуль п'ять до служби порятунку надійшло повідомлення про необхідність допомоги у провулку Лаврському, що у Печерському районі. Прибувши на місце, рятувальники встановили, що на куполі одного з храмів частково завалився хрест.
Рятувальники оперативно провели операцію із демонтажу аварійного хреста. Але схожу історію ми вже проходили. У двадцять другому році, коли через сильний вітер впав центральний хрест у Софіївському соборі. Я, звісно, не дуже то у всі ці забобони вірю, проте тоді через сорок днів почалося повномасштабне російське вторгнення. Можливо, це просто збіг, а можливо, не все так просто. А ви вірите у такі знаки? Якщо так, як думаєте, до чого маємо готуватися? Напишіть свою думку у коментарях. А ви знали, що половина людства має українське коріння? Ну, майже. Точніше, п'ятдесят відсотків людей, які зараз проживають у світі, походять від давньої культури із території України. Про це пише авторитетне американське видання Wall Street Journal.
З результатів Д Н К-дослідження стало відомо, що половина людства може походити від ямної культури, яка була на території України п'ять тисяч років тому.
І цей самий генетичний зародок ямної культури раніше вчені віднайшли у селі Михайлівка, що на Херсонщині. І найцікавіше, що саме звідти предки сучасних народів розселилися по усій Євразії. Ну це так факт. Ще одна причина пишатися своїм корінням. Згодні? Тоді поставте лайк цьому відео. Росіяни захопили село Новеньке на Сумщині. Про це заявляють у Міноборони Росії. При цьому офіційних підтверджень з української сторони поки що не було. Хоча буквально вчора у Центрі протидії дезінформації інформацію про масовий прорив кордону між селами Журавка та Новеньке на Сумщині назвали фейком. В угрупуванні військ Курськ повідомили, що масового прориву кордону між Новеньким і Журавкою на вчора не фіксувалося.
Ворог, як і раніше, намагаються діяти поодинокими групами по кілька людей. Основна мета таких груп – закріплення на українській території та розширення зони бойових дій. Сили оборони України ефективно знищують такі групи.
Зазначу, що село Новеньке розташовано на самому кордоні із Р Ф, і з дві тисячі першого року у ньому мешкало лише п'ятнадцять осіб. Під час повномасштабної війни населений пункт було зруйновано російською армією. Ну що ж, чекаємо офіційної інформації з українського боку і сподіваємося, що це чергова провокація росіян. Я думала, що бачила все, але ні. У мережі віруситься відео, як співробітники Т Ц К у Харкові їздять на бусі із написом «М'ясокомбінат».
Вот такие номера. Человек на светофоре пытался выскочить, его там крутят внутри просто.
А це вже інша історія і інше відео. На кадрах, які ширяться мережею, співробітник Т Ц К говорить жінці, що її чоловік сам винен і що немає голови, раз він загинув. Послухайте самі.
Давай, рассказывай, что ты мне только что рассказывал? Что мой муж сам виноват, что у него башки на голове не было, что он погиб. А ты морду сразу спрятал. Давай, показывай.
Ну, що я можу сказати? Окремі представники Т Ц К в чергове пробили дно. А ви що думаєте? Пишіть у коментарях, не стримуйтеся. Говорили, балакали і не те, щоб заплакали, але є нюанс. Поки уся Європа активізується і об'єднується, аби зупинити війну в Україні і захистити себе від Росії, нагадаю, мова вже йде навіть про ядерку, голова німецької розвідки каже, що було б добре, якби війна в Україні продовжилася іще на п'ять років.
Ти що, дурний?
Ага, ви усе правильно зараз почули. Так от, голова розвідки Німеччини Бруно Каль заявив, що продовження війни в Україні для Європи набагато безпечніше, ніж її завершення.
Diese Zeitspanne ist ähm, begründet auf ganz äh, fundierten Daten, aber sie ist natürlich auch abhängig von zeitlichen Entwicklungen.
Якщо російсько-українська війна завершиться раніше, ніж до дві тисячі двадцять дев'ятого чи дві тисячі тридцятого років, Росія зможе раніше використати свої технічні, матеріальні та людські ресурси для створення загрози Європі.
Also wenn eine kriegerische Auseinandersetzung in der Ukraine früher zum Stillstand kommt, dann sind natürlich all die Mittel, sowohl die technischen als auch die materiellen Mittel wie Rüstung, als auch die personellen Mittel wie
Швидке припинення війни в Україні дозволить росіянам використати свою енергію там, де вони насправді цього хочуть, а саме проти Європи.
У мене просто немає слів.
При всій повазі, при всьому всьому, ну це і якась ху.
Ну, аргументацію ви зрозуміли. Усе зводиться до того, що у Європи буде більше часу на підготовку до наступу Росії. Але давайте мовою фактів. Розвідки, певно, усіх країн Європи і Німеччини у тому числі, давно говорили про загарбницькі плани Росії, навіть називали терміни. Ось, наприклад, звіт розвідки Данії за лютий.
Росія може розв'язати локальну війну проти сусідньої держави, окрім України, впродовж шести місяців. Росія може реально загрожувати країнам НАТО у Балтійському регіоні за два роки. Росія може бути готова до широкомасштабної війни в Європі, якщо припустити, що НАТО не буде переозброюватися такими ж темпами, як Росія, через п'ять років.
Міноборони тієї ж Німеччини як дату нападу Росії на НАТО називає дві тисячі двадцять восьмий рік. Але план дій на випадок початку війни німці почали готувати ще минулого року і навіть заговорили про відновлення призову до армії. І усі ці прогнози робили, незважаючи на дату закінчення війни в Україні. Тобто Росія може напасти, навіть якщо війна в Україні триватиме, бо усі знають, Європа – наступна ціль. То що ж змінилося зараз? Поняття немає, але виглядає усе це дуже дивно. Втім, влучно сказав голова Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Мовляв, скільки мотузочці не витися, а кінець буде – Росія нападе. І справа тут точно не в Україні.
Ні, шановний, ви все одно не уникнете війни з Росією через чотири-шість років, бо ви ліниві і не хочете змінюватися суспільно. Лише Нордіки, Польща та Франція готові до протистояння. А Німеччина не здатна навіть Таурус один зробити швидше, ніж за рік-півтора. Безпечніше вже не буде ніколи, поки ви такі. Краще готуйтеся вже зараз, на жаль. Психологію росіян добре розумію. Вони нападуть на країни НАТО незалежно від нас, поки ви такі слабкі.
Не знаю, що там думають собі у Німеччині, але от вам цікавий факт. Поки голова німецької розвідки нив про безпеку Європи через війну в Україні, Польща запланувала обов'язкову військову підготовку для усіх чоловіків, про що, власне, заявив прем'єр-міністр Дональд Туск.
До кінця року ми хочемо мати готову модель і щоб цей резерв був відповідним до можливих загроз, сказав Туск. Він додав, що хоче збільшити чисельність армії Польщі з нинішніх двохсот тисяч до п'ятисот тисяч, включно з резервістами.
Як то кажуть, різницю важко не помітити. Дуже сподіваюся, що у німецького розвідника тимчасове помутніння розуму, бо дивно чути таке від Німеччини, канцлер якої говорить про підтримку України і ядерну парасольку. А ви як оцінюєте таку заяву німця? Американці припиняють підтримку українських еф шістнадцять, і це може позбавити нас ключових можливостей у повітрі. Про це повідомляє аналітик Forbes Девід Акс.
Це може позбавити українські В П С найважливіших засобів протиповітряної протидії в критичний момент триваючої вже три роки масштабної війни Росії проти України.
Однак українці можуть перекласти тягар повітряних перешкод на французькі винищувачі, але це ще не все. Навіть якщо Київ підпише угоду про корисні копалини із Вашингтоном, військова допомога та обмін розвідданими не відновиться. Про це пише ен бі сі News. Як пише видання, Трамп натякає, що Україна має йти на поступки, зокрема щодо території на користь Росії. А перед переговорами у Саудівській Аравії він акцентує на готовності Зеленського домовлятися. А ви як думаєте, це такий політичний торг, чи все ж таки Трамп остаточно розвернувся у бік зла? Власне, на фоні дещо дуже сильно прокремлівських заяв Трампа, наступна новина не те, щоб і новина.
США ветували створення моніторингової групи для протидії тіньовому флоту Росії. Блумберг.
Журналістам стало відомо, що Канада, яка цього року головує у джі сім, пропонувала на майбутньому саміті глав ем зе ес погодити створення спецгрупи для моніторингу порушень санкцій. Група ця мала б займатися тіньовим флотом ер еф, але Штати відхилили пропозицію.
Що цікаво, Штати не тільки наклали вето на пропозицію Канади, а ще й намагалися видалити слово «санкції» та формулювання, що посилається на здатність Р Ф вести війну в Україні, замінивши його на «отримувати дохід».
У мене тут, товариство, вже навіть ні емоцій, ні слів немає. Пам'ятаєте, буквально кілька тижнів тому Маск на фоні чуток про відключення Старлінків в Україні божився, що його компанія Старлінки відключати не буде. Так от відключати то може і не буде, а от зайвий раз пригрозити, що відключить, це цілком може бути. Власне, до чого я це все? Маск ніколи не повірите, що. Заявив, що якщо він відключить свої Старлінки, українська оборона посипеться.
Я буквально викликав Путіна на фізичний бій один на один над Україною, і моя система Starlink є основою української армії. Уся їхня лінія фронту завалилася б, якби я їх вимкнув. Мене нудить роки бійні в глухому куті, яку Україна неминуче програє. Той, хто справді небайдужий, по-справжньому думає і розуміє, хоче, щоб м'ясорубка зупинилася. Мир зараз.
Але і це ще не все. Маск, знову ж таки, ніколи не повірите, що, запропонував новий спосіб завершення війни в Україні. Санкції, себто санкційний тиск. Но тільки санкціями Маск пропонує тиснути не на Кремль і російські еліти, а на Україну і українських олігархів.
Введіть санкції проти топ десять українських олігархів, особливо тих, хто має особняки в Монако. І це негайно припиниться. Це ключ до головоломки.
Ну, план, безумовно, шикарний. Як то кажуть, не бий лежачого. Хоча у цьому випадку план буквально звучить як «добий лежачого». А як вам такі заяви Маска? Сприймаєте серйозно? Але схоже, що Ілон Маск таки загрався, хоча я би навіть сказала, повірив у себе. Власне, на фоні його відмови виконувати зобов'язання перед європейцями, Італія вже переглядає контракт із цим одіозним мільярдером. Ну а у самих Штатах люди розчаровані позицією Маска і навіть підпалюють зарядні станції для Тесла.
Хмари заходять над бізнесом Ілона Маска, але чи зможе це зупинити найбагатшого на планеті борця з надлишковими витратами? Ще донедавна земляни з відкритим ротом спостерігали за запуском фальконів та Тесли у космос, а сьогодні дивуються черговим крінжовим вихідкам мультимільйонера. Своїм божевіллям Маск відзначився в перший же день інавгурації Трампа. Він зіганув з трибуни. Пізніше Ілон став мегаактивним як у Білому домі, куди він з'являється без костюму та сином, який витирає соплі об президентський стіл, та й у своїй соцмережі X, де в унісон трампістам нападає на владу України. Паралельно під приводом боротьби з надлишками Ілон зі своєю командою Додж випроторив на вулицю десятки тисяч співробітників різних федеральних організацій.
В історії США був досвід, Коли за часів Клінтона дуже багато кого звільняли, тому що казали, ну слухайте, все, ес ер ес ер більше нема, про безпеку не треба дбати. Чим це завершилось? Тим, що було одинадцяте вересня дві тисячі першого року і терористичні акти в США, тому що людей, які б не допустили ці акти, їх просто позвільняли за попередні десять років. І ось те саме зараз повторює команда Маска.
Все це, звісно, не сподобалось американцям.
Маска не обирали. Він захопив повноваження, які належать Конгресу. Конгрес – це той орган в країні, який повинен розподіляти кошти.
Мітинги проти Маска стали масштабніші та вже відбулись у десятці штатів. Обурені американці пікетують дилерські офіси Тесли. Акції місцями виходять за межі мирних. У Нью-Йорку під час мітингу поліція затримала дев'ятьох активістів, а у Колорадо дійшло до коктейлів Молотова.
Ця країна щойно повністю зійшла з рейок. Цей уряд на чолі з Трампом та Маском зійшов з рейок. І ми тут для того, щоб це все зупинити.
За перший місяць з моменту президентства Дональда Трампа акції Тесли обвалились на третину. При цьому, що у дві тисячі двадцять четвертому компанія повідомила про падіння продажу своїх авто. Це відбулось вперше за останні дев'ять років. Вже у січні дві тисячі двадцять п'ятого у Німеччині реєстрація нових Тесла зменшилась на шістдесят відсотків. Це стало найбільшим спадом серед автовиробників. У Франції цей же показник на рівні шістдесят три відсотки. Лише за останній тиждень довкола бренда відбулось декілька інцидентів. У штаті Массачусетс згоріли сім зарядних станцій Тесла. Представництво Тесла невідомі підпалили і у Франції, неподалік від Тулузи. Вогонь повністю знищив вісім авто, ще чотири серйозно пошкоджені. Збитки оцінили майже у мільйон євро. Але це лише квіточки, говорять експерти. Маск, який зарвався, це перший, по кому будуть бити в оточенні Трампа, і найлегше це зробити по його бізнесу в Україні. Так планує зробити потенційний наступний прем'єр Канади Христя Фріланд.
Христя Фрілянд в інтерв'ю американським медіа сказала, що якщо вона буде прем'єром, перше, що вона робить, це вона запроваджує шалені мита на Теслу. Тому що вона каже, що що хочу зробити, це насамперед нанести удар по бізнес-інтересам Ілона Маска. Тому що Ілон Маск так почав втручатись в загальнополітичні справи, що настав, як то кажуть, час відповіді. Оцією активністю а, Маск сам напрошується на підвищення цих мит. І це будуть мільярдні втрати. Я розумію, що коли статки понад чотириста мільярдів доларів, втратити пару десятків мільярдів, можливо, не така вже проблема, але щось мені підказує, що ці чотириста мільярдів – це радше щось таке роздуте, що може в один момент як мильна бульбашка зникнути. І тоді реальні борги, вони можуть ой як бути неприємним тягарем для Маска.
Обкладати Тесли додатковими митами цю ідею можуть реалізувати не лише канадці. Крім того, паралельний трек – це пошук альтернатив Starlink Маска. Після того, як ЗМІ поширили інформацію про потенційне відключення його для України, довіра до цієї компанії Ілона похитнулась. Італія, яка уклала угоду зі Starlink на півтора мільярди доларів, хоче переглянути угоду та й взагалі розробити свою систему низькоорбітальних супутників. Замістити Starlink в Україні зголосився і французький супутниковий оператор, але поки що це все мало зупиняє ейфорію МАГА у новій адміністрації США.
Українка торгувала людськими органами і попалася. Напередодні у Польщі затримали жінку, яку розшукував Інтерпол. Про це повідомила польська прикордонна служба.
Польські прикордонники затримали тридцятип'ятирічну громадянку України, яка була в міжнародному розшуку за участь у злочинному угрупованні, що займалося торгівлею людськими органами.
Саме ж затримання відбулося шостого березня на залізничному пункті пропуску у Перемишлі під час перевірки пасажирів, які виїжджали із Польщі в Україну.
Прикордонники виявили, що жінка перебуває в міжнародному розшуку за червоною нотою Інтерполу на запит Казахстану. За даними правоохоронців, вона була членом міжнародного злочинного угруповання, яке займалося незаконною трансплантацією органів. У Казахстані її засудили до дванадцяти років ув'язнення.
Зараз затримана очікує рішення суду щодо екстрадиції. Суд стягнув із держави чотириста тисяч гривень транс-жінці за незаконне переслідування.
шостого березня дві тисячі двадцять п'ятого року Малиновський районний суд Одеси виніс рішення у справі, яка стала знаковою як для української судової практики, так і у сфері захисту прав людини. Суд зобов'язав державу виплатити чотириста тисяч гривень трансгендерній жінці Марії Вінніченко в якості компенсації за моральну шкоду, нанесену за роки незаконного кримінального переслідування.
Ще із дві тисячі дев'ятнадцятого року правоохоронці підозрювали Вінніченко у виготовленні і поширенні порнографії, попри відсутність доказів. Також вона зазнавала дискримінації з боку силових органів і зауважив, що Марія Вінніченко одна із перших в Україні, хто офіційно пройшов медичний та юридичний трансгендерний перехід. Саме тому цей вирок вважає важливим кроком у боротьбі із дискримінацією щодо трансгендерних людей. На цьому у мене все. Підпишіться, аби не пропустити наступні випуски, і тоді обов'язково побачимося ще.